От у нас є дивани за двадцять три тисячі, і от поряд стоїть за шістдесят. Це на що ми такі дорогі ставимо?
Ну, різні люди приходять в магазин. Комусь достатньо за двадцять три тисячі дивана, там по комфорту, можливо, по бюджету. Комусь дос-, е, хочеться взяти щось такого гарненького, щоб було зручно, щоб виглядав дорожче. Тоді ось є варіантчик за там п'ятдесят-шістдесят тисяч, в залежності від тканинки, оця моделька Джелато. Тобто у нас абсолютно різний ціновий сегмент, у нас лише немає супербюджетного. Тому що ну, там, за двадцять три це такий нижня межа середнього сегменту, він зручний, тут нічого не скажу, тобто на ньому такий безпружинне наповнення нормальне, але в нього навіть є фішка, він розкладається половинками, тобто ви з прямого диванчика можете зробити кутовий. Навіть в цей невеликий бюджет диван йде з якоюсь фішечкою. А, якщо хочеться чогось прям преміального, зручного, класного, отут уже, уже незалежний пружинний блок, тут дивіться, які об'ємні високі підлокітники, спинка, дорога система розкладання. То таке теж у нас є. Аналогічно в кутових диванах у нас там, наприклад, стояв Теодор за двадцять п'ять, якщо не помиляюсь, кутовий диван, і от Остін там стоїть за шістдесят. Теж є різниця, хоча візуально так дуже складно відразу сказати, в чому вона заключається. Але е, професіоналізм меблевого магазину пояснити, чому тут наповнення дешевше, тут дорожче, чому тут механізм дешевший, тут дорожчий, щоб ви розуміли, з чого складається різниця в ціні. В загальному приходьте в шоурум, пробуйте все, тому що в дивані мега важливо спробувати, щоб вам було зручно, або дивіться на мене, як я сиджу і що я кажу. Е, сайт soloha точка ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.